Ну що ж, середа, середина тижня. Покохала молодого. Але ж ти заміжня. І не дивлячись на любовні трикутники, ви зараз все одно дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і чого не можна робити в цей день. Тим більше завтра такий великий день, день весняного рівнодення. І я вас попрошу поділитися цим відео, будь ласка. І що поставити? А, і поставити отут лайк. Отже, двадцятого березня Всесвітній день Землі, Всесвітній день здоров'я ротової порожнини, Міжнародний день щастя. Ну і далі щось неймовірне. Всесвітній день борошна, Всесвітній день горобця, Всесвітній день жаби, Всесвітній день казки, Всесвітній день оповідання, День поцілуй свою наречену, День чи не хочеш ти стати моїм сусідом, День інопланетних викрадень, День абсолютно неймовірних дітей, День без м'яса у Колорадо, День м'яса у Небрасці, День міньйонів, День пропозицій, День сніговика, <laughs> весна вже, День французької мови та День макарунів. Може, щось пропустив, напишіть мені. До речі, чайок, куркума, мед і лимонний сік. Дуже добре на судини. А свої іменини двадцятого березня святкують. Увага! Іван, Василь, Віктор, Максим, Микита, Сергій, Клавдія, Марія, Олександра, Уляна та Світлана. Вітайте ваших іменинників. А віряни вшановують пам'ять святої мучениці Фотини, по-сучасному Світлани. І ще пару слів про весняне рівнодення. У цей день о дванадцятій нуль два за київським часом день стає рівним ночі. А отже, у північній кулі, там де ми з вами живемо, починається астрономічна весна, а у південній, там де знаходиться Австралія і Південна Америка, починається астрономічна осінь. І в цей день не можна лінуватися та гніватися на когось. А ось що треба в цей день робити, так це слідкувати за своїми думками, діями та мовою. Від вас в цей день має віяти добром. І це буде завтра, двадцятого березня. Слава українцям і слава зе ес у!